Всім привіт, мої любі! Сьогодні я до вас не одна, з друзями. <laughs> Давно я дуже хотіла записати це відео, адже місяць вже закінчується, залишилося вже зовсім трошки. В мене завжди грудень дуже напружений, тому що в мене багато свят, крім Нового року, Різдва. В мене ще дні народження у всіх, тому часу в мене завжди дуже мало. І я з тих людей, котрі <laughs> завжди згадують, що скоро Новий рік, коли вже залишилося там 5 днів. І тому, власне, давайте почнемо. Сьогодні я вам хочу, по-перше, хочу показати вам ось цю жилетку. Я її не в'язала, але вирішила її одягти для цього відео, тому що мені дуже хотілося її вже хоч куди-небудь одягти. Це 100% шерсть. Я її купила ось буквально пару днів тому. Одразу випрала вам, мабуть, не видно, я зараз підійду. Трошки підійду, щоб ви побачили. Так, ось сюди. Сподіваюсь, що ви щось побачите все ж таки. Цей Мікі Маус — це щось... Ну, я просто в захваті. Так, все. Трошки, трошки похвалилася. Ага, наготувала собі сережки, хто б їх одягнув. Знаєте, для мене зйомка відео — це привід гарно одягтись, привести себе до ладу, тому що на роботу я зараз не ходжу, а всі мої вилазки — це в магазин. Бачите мою ялинку, під нею вже навіть є подарунки. Це шкарпеточки. Так, я ці і ці вам вже показувала, а ось ці — це в мене новенькі. В одному з минулих відео я у вас запитувала, що можна зв'язати з товстого мохеру. І, власне, <laughs> я, недовго думаючи, так, зараз розв'яжу, тут вже гарненько все, але хочу розв'язати, якщо зможу.
Так, недовго, власне, я сумнівалася і думала, і вирішила, що шкарпетки – це ідеальний варіант. Так, і ось такі шкарпеточки. Вони, до речі, важать в мене, зараз я вам точно скажу, тут пряжа на 100 грам 180 метрів, в'язала на трійці. Так, важать вони 52 грами, це розмір 35-36. І мені здалося, що вони після прання трошечки-трошечки підсіли. Вставлю вам фото ближче. Так, але пряжу я всю не використала, тому <laughs> зараз вам покажу ще. Так, хвилиночку. І ще дві пари. Вони в мене ще не висохли до кінця, тому лежали окремо, але дуже хочу вам показати. Ну, такі вони класні, такі валяночки вийшли. І ось ці в мене ще на виворітній стороні. До речі, я вам скажу, вони теж дуже прикольно виглядають. Із лицевої сторони класно, і з виворітньої також непогано, мені подобається. Я вам обов'язково додам фото поближче, щоб ви все побачили. Так, і, власне, пряжу я використала всю під нуль. Тут в мене 52 грами, тут 60 грамів. Я їх зважила перед пранням, а ось тут я ще не зважувала, не можу нічого сказати. На вид ці дві шкарпетки трошки різного розміру, хоча набирала я однакову кількість петель. Але тут щось в мене з щільністю було, я, мабуть, якось розхлябано більш в'язала, а тут вже так стягувала, що в мене палець. А, до речі, тут в мене мозоль. Шикарно. Так, ось такі шкарпетки. Місія виконана, <laughs> пряжа використана. Вже римами заговорила. Так, із шкарпеточками в цьому місяці в мене все. Далі в мене ось така шапка. Це 100% мерінос. Звичайна шапочка резиночкою. Також фото вам буде. Ну, вона не зовсім звичайна, я б сказала. До речі, вона Зовсім-зовсім маленька. В мене було 100 грамів, і на неї я витратила, зараз вам скажу, 49 грамів. Тобто із залишку можна зв'язати ще одну. Так, і це така цікава шапка. Ну, взагалі можна носити просто ось так по голові. Там якось, ну, регулюючи відворот. А можна зробити з неї ось таку модну шапку. Я ніколи таке не носила, але деякі люди носять. Ось таку. Не знаю, чи <laughs> гарно це виглядає, але, ну, комусь подобається. Так, ось така шапочка. Мабуть, зв'яжу іще одну. В'язала на спицях 2,5, а в скільки ж ниток? В 5 чи в 6? Так, добре. Наступна шапка — це взагалі моя улюблениця. В мене були залишки від светрика, я вам його показувала, мабуть, показувала давно. Зараз додам фото, нагадаю, в мене залишилося, ну, там щось трошки грамів 80. Так, шапочка 61 грам. Це бобінна пряжа, там якась мерінос, альпака, щось таке. Її теж можна носити двома способами. Ось так, як подовжену, як я люблю. Чи можна зробити ще один підворот і носити її ось таким чином по голові. Ну, мені ця шапка дуже подобається, можливо, залишу її собі, але я ще думаю щодо того, чи варто зробити їй підклад, тому що, ну, в мене волосся темне, якщо її носити по голові, то трошки просвічується, трошки видно, що. Ну, хоча там светр я в'язала на четвірці 4,5, а шапку на трійці. Ну, вона досить така щільна вийшла. Так, добре, далі в мене ось такий комплектик. Я знайшла в себе пряжу Gazzal Baby Wool XL. Пряжа дуже гарна, в неї такі класні кольори, але я довго не могла придумати, ну що ж мені, власне, зв'язати. І нагадаю вам, що в мене є пунктик, мені треба використати всю пряжу, просто всю під нуль. Я спочатку зв'язала шапку, колір просто фантастичний.
Так, ось шапка, її теж можна зробити ще один підворот. Знаєте, раз на місяць вирішила записати відео, щойно вам все-все розказала, показала, а потім дивлюся, запис не йде, тому що оголошено повітряну тривогу. Мені вискочило це повідомлення і все, закінчилася зйомка. Так, тому одягаю знову шапку, <laughs> снуд. Ось цей снуд. В'язала я його таким чином, щоб використати всю пряжу під нуль, просто щоб залишилася тільки ниточка, щоб край закрити, зшити голкою. Я це робила. А значить, проходить 2 тижні, я йду в свою шухляду і пекло перфекціоніста знаходжу ще один моток. Що з ним робити? Куди його діти? Тепер ця думка не дає мені спокою. На шапку тут вже не вистачить, хіба що на дитячу якусь, тому що ось ця шапочка, вона важить 63 грами. Тобто одного мотку не вистачить, може якісь мітенки зв'язати. Ну, не знаю, щось я так дуже засмутилася через цей моток зайвий. Може комусь потрібно, так я вам подарую, напишіть мені. Бо, знаєте, з глаз долой, з серця вон. Вибачте, не знаю я цей вислів українською мовою. Так, з цим я, до речі, ну, колір, я одразу вам сказала, що кольори в цій пряжі просто фантастичні. Мені дуже подобається. Якщо не помиляюсь, колір 830, я вам сфотографую і вставлю цей етикеточку. Так, і ось ця річ в мене зв'язалася. Якщо ви дивилися майстер-клас, то вона вам вже знайома. Якщо ні, то ось такий капюшончик. Трошки кави. Ось така, до речі, в мене, зверніть увагу, яка чашечка. Магазин English Home, то мій улюблений магазин. <laughs> Я не можу в нього зайти так, щоб нічого там не купити. Так, у мене дві, інша з іншим малюночком. І розмір якраз для мене 400 там з гаком мілілітрів. Так, повернемося до в'язання. Ось такий капюшончик. Він в мене зв'язаний з бобінної ангори.
Також можна його в'язати з пуха норки. Власне, всі попередні я з пуха норки і в'язала. В тому магазині в інстаграмі, якщо вам, до речі, цікаво, я вам можу залишити посилання на магазин, тому що там дуже великий вибір кольорів цієї ангори і різні види. Це в мене, якщо я не помиляюсь, ангора 60, є ще 70, 50 і 30. Чимось там вони відрізняються. Так, і в цьому магазині, крім ангори просто в кольорах, є ще деякі види ангори такої самої з паєточкою в колір звичайні ангорі. І я замовила, щоб зробити для своєї племінниці ось таку яскраву річ, замовила і з паєточкою, і без. І, власне, на шию зв'язала в дві нитки ангори. Потім ось цю частину в'язала з додаванням паєтки, тобто одну нитку ангори відрізала і додала ниточку ангори з паєткою. Навколо обличчя зв'язала також без паєтки, щоб було комфортно, шнурочок без паєточки і ось такі вушка. Вушка є окремий майстер-клас невеличкий. Все тут дуже просто в'яжеться. Так, і ось така річ в мене вийшла. До речі, скільки ж він важить? Я ще не перевіряла. Зараз подивимось. Так, 66 грамів. Прекрасно. Мені подобається такий результат. Так, і ще одна готова в мене робота. Ось така шапочка. Кольори я просто, ось це поєднання кольорів мені дуже подобається. Цей такий гарний блакитний колір, ну це просто не передати словами. Я сподіваюся, що вам там добре видно. Ця шапочка, я її тільки вчора випрала, тому вона трошки ще мокрувата, але все одно дуже-дуже пухнаста. Це в мене були залишки пуху норки китайського з синьою етикеткою. І я, власне, намагалася їх максимально <laughs> використати. І дійсно так максимально і вийшло, тому що блакитна в мене закінчилася. Зовсім під нуль я вив'язала. Білу також навіть у останньому там рядочку мені <laughs> довелося у останньому рапорті не дов'язати малюнок білим, ось ці вставочки білого кольору. Десь навіть зараз не можу побачити, але десь мені там не вистачило, тому що Я намагаюся використати все максимально під нуль, щоб навіть, знаєте, залишилась <laughs> ось такий кінчик. І все. Так, ось така шапочка. Колір мені дуже подобається, може собі її залишити. Вона така, знаєте, зимова, така святкова. Навіть за скільки років я вже в'яжу, скільки всього в мене було. В перший раз, коли я закінчила цю шапку, мені мій майбутній чоловік каже: "Боже, яка гарна". Тобто це, ну, комплімент, <laughs> мабуть, який показує, що ось вона вершина моєї творчості, можна так сказати. <laughs> Ну, це взагалі я все жартую, так, але дійсно вийшла вона дуже гарна, мені подобаються ці кольори. Так, ну, власне, на цьому в мене на сьогодні готових робіт більше немає. Все я вам показала. І навіть я вам скажу, що процесів у мене зараз немає, тому що ось шкарпеточки я вчора вже вночі закінчила, вже було 1:30, я закінчила, <laughs> пішла прати. І, до речі, добре зробила, тому що сьогодні зранку світла вже не було. Ось буквально тільки включили, я побігла, приготувала поїсти і, власне, сіла трошки вам зняти. З цими відключеннями світла, звичайно, трошки некомфортно, скажімо так, тому що я не пам'ятаю, казала вам чи ні, я живу на 25-му поверсі, в мене все електричне, і коли немає світла, то в мене немає ні води, ні опалення. Але в мене є газовий пальничок, це мене рятує іноді. До речі, я вам скажу, що <laughs> коли немає опалення і холодно, то дуже прекрасно заходить якийсь супчик чи борщик. От просто ти його добре розігріваєш на цьому пальничку, і це просто таке, <laughs> ти одразу відчуваєш, як тепло розливається по твоєму тілу. <laughs> Так, ну це я так вам трошки розкажу про мої такі будні без світла, але ми це все подолаємо, це для нас зовсім не проблема.
Так, хтось мені дзвонив. Тож, мабуть, час вже завершувати. Я вам дуже дякую, що ви зі мною, що ви дивитеся мої відео, ви пишете мені коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Навіть не знаю, що вам сказати, що побажати. Мабуть, це останнє відео в цьому році. Мені не подобається ця... Ой, щось око потрапило, боже, що відбувається? Так, побажати я вам хочу одного перемоги. Нам всім хочу дуже побажати перемоги, щоб ми нарешті <laughs> могли жити, щоб ми всі побачили своїх близьких в такі, знаєте, боже, починаю плакати, <laughs> вибачте, в такі часи, як зараз, коли свято, коли навколо все таке гарне, і так хочеться, знаєте, цієї атмосфери, хочеться цим насолодитися. Мені найбільше не вистачає моїх рідних, <laughs> моєї мами, яка дуже далеко. А в неї завтра день народження. І для мене ось ці ці зимові свята, вони для мене це найкраща пора року. В нас завжди були такі традиції, знаєте, навіть готуємо ми кожен рік одне і те саме, там, на мамин день народження. Ну, це все ось я завжди беру відпустку у кінці грудня і там на 2 тижні ми завжди їдемо до моїх батьків. Спочатку 5 років тому, вже 6 років тому після новорічних свят не стало мого тата. Тепер, коли, <laughs> наче, знаєте, ти трохи починаєш жити якось, перестаєш існувати, а саме починаєш жити, радуватися якимось речам, в тебе знову все забрали. Але я думаю, що це ненадовго, ми скоро переможемо, ми все здолаємо.
<laughs> Всі побачимо і обіймемо своїх рідних. Так, щось хотіла я якось весело вас привітати, але сподіваюся, що я вас не засмутила. До речі, для себе, знаєте, для настрою собі. Ну, по-перше, трошки прикрасили квартиру ці ельфи, це просто, ну, це вони такі класні, в юску ми купили, до речі, зі знижкою. Ось ця дівчинка там взагалі 200 з чимось гривень, 270. Ну, хлопчик трошки, це Санта-Клаус, а це ельф, я так розумію. Ну, в них написано, я навіть ще не познімала з них ці бірки. Він 500 там з чимось, але це теж вже була знижка. І ось такі тепер в нас класні ельфи там за мною. Теж ще такі хлопчики, дівчатка в таких класних червоних шапках. Власне, намагаємося собі створювати трошки настрою. Гірлянда в мене на батарейках. На свято, на Новий рік ми йдемо в гості. <laughs> Я сказала, що навіть якщо не буде світла, я обмотаюся цією гірляндою і буду пити шампанське. Тому нам нічого не завадить. <laughs> І я вам усім бажаю добрих свят. Я вам бажаю, щоб ваші мрії здійснилися. Моя мрія, сподіваюся, що дуже-дуже скоро здійсниться. Дякую вам, всім до побачення.